В цьому історичному місці я хотів би попросити вас не припинити боротьбу за Україну, за моє рідне місто Одесу. Я благаю вас озброїти нас, щоб Путін припинив цю війну на знищення. Україна не повинна бути поставлена на коліна перед російською перевагою. Той, хто вважає, що Путін буде задоволений Україною, обманює себе. Нам потрібно більше ракет дальнього радіусу дії, щоб паралізувати російські аеропорти та ракетні бази, з яких нас щодня атакують. Світ має перестати боятися.